Всім привіт. І отак от.
Ты чё, ты чё?
<laughs> Ой, боже.
Ты, не, ну ты чё? <laughs> Шмот. Є проблемка.
Ползи, ползи, жмот. Не обращай внимания.
<laughs>
Никого не слушай.
Я сейчас упаду. А він живой? Ні, не живой, я понял. Привет.
Ну, заставочка будет хорошая.
Сталася там ситуація одна.
А я не вилізу.
Женя, я думаю, ты б рюкзак сейчас взяла.
Так що. Я? Точно не я. Ні.
Ладно.
На. А! Каин, ты чё дерешься кокосами, блин? Ты чё?
Вибач.
Ты чё?
Сорі. Ну, як не хотів? Я хотів.
Что-то не похоже на то, что он болеет.
Похоже, похоже, сейчас. Прыг, скок.
Я так не казав, коли ти на ляні був. Я не казав так.
<laughs>
<laughs> Добре.
Так давай ти кинь йому вірьовку. Або не кидай.
А, я подобрав два куска розбитих.
Чи не кидай?
Ладно, я
Чи кидай?
один скушаю.
Каїн?
А я ловлю, ловлю.
Nice.
Наскільки?
О, Андрюха вон там. А там какой-то ебака.
Там тип якийсь. Там тип якийсь.
Там ебака.
<laughs> Ми тут?
Точно.
Привіт.
О, жмот.
А що ви робите?
Здорово. В игрушки граємо.
А що в мене земля трясеться? Блін, ща, ми ж зам'ючені.
Ой. <gasps> Веревка! Веревка!
А що така коротка?
Ну вот я что же, что пожалел веревки.
Пожалел и выкинул случайно воно внизу. Ніхто не хоче забрати.
<laughs> Ні.
Интересно, він живий вообще?
Ну він так кричав, ну він ще не літає з нами, значить живий.
Лето. Він так.
Ну да, он бы летал бы, если бы был бы мертв.
А, ну да. О, щось в мене якийсь баг.
А он
Я, блядь,
Вот.
уже, наверное.
А де ти, чорт?
спать мне там ебало разбили нахуй.
<laughs>
Это пиздец какой-то.
Я думав, ти падаєш просто з гори з концовки саме.
Я не падаю с горы, он меня догонял, пиздил, я улетал, он догонял опять, опять пиздил, я опять улетал, блядь.
А куди він пропав?
А что он в итоге, куда он пропал?
Ебу я, блядь. Я так понимаю, что это какая-то механика защиты от того, что, типа, если ты сильно далеко высоко от своих улазишь, блядь, спаунится эта хуйня.
Задовбався пиздить.
А, ну да, кстати.
Очень на это было похоже.
Ой, вот joint.
Вот, Свитя Джойна.
Sweetie joins the
Вон она, выпала, выпала.
Ой! <laughs>
Вот она.
girly girl.
Та не ходіть ви, блядь, по мені.
<laughs> Узнаю, узнаю, наша, наша.
Уйдіть. <laughs>
Там Кайн решил нахуй разбиться.
Я думав, не, я живий.
Соскальзывать, Свет, цепляться лівою кнопкою миші за скалу лицом.
Я думав, на листях можна стоять.
Лицом. Це ти мене дістаєш.
<laughs> Я... <laughs> Да.
<laughs> Відпусти жінку. Скачуйся.
Почему? Дай руку, дай руку.
Да перезати, хочу спригнути.
Давай вместе скатимся.
<laughs> Бля.
<laughs> Что тебе не нравится?
Смотри, сама покатилась, блін.
А, так можно было по лиане спускаться?
Ой. Ой.
Тримайтесь, тримайтесь за скалу лицем.
Ну я скачивалась.
Минус свете.
За чемоданами.
Так почекай нас тут.
Хуеть, я опять это делал.
О,
А хто помер?
Каїн? А, ні, почекай, лицо Саміра?
А, блядь, я забыла, що мені кастомизироваться надо.
Це Самір помер. Самір, коли ти встиг померти? От сюди.
Женя, за тобой привидение.
Да, це Самір літає, тільки він щось не говорить.
Я понял.
Я в тильте, блядь.
<laughs>
Ага.
Пані Євгенія, пані Євгенія.
Ага.
Я як мавпа, блядь.
О, пригай і хапайся за ліану. І вперед.
Не, там херня.
Ебать, ти серйозно? <laughs> Я не сделаю цього.
Да. На Е цепляешься,
Что интересно в этом
О, я не
Ой.
делать?
вперед просто летишь.
долізла, я не долізла.
А ты по тій ліані не залізеш.
Бля, хуйня. Де ти? Я помилилась ліани. А де ви? А, жмотне.
Де? Я в'їбалась з них, я сказала, що я не долізу. Ти ж мені не сказала, що на E надо нажимати, коли ти пригаєш?
На Є, я казала.
Не казала ти цього, ти сказала просто пригнуть.
Казала? Пригнать і на Є.
Не казала ти цього.
<laughs> Бля.
Не казала, ти в своїх думках то сказала.
Неправда.
Правда. І як лізти?
Нам не туди?
Вам вот сюда.
Наверх. А,
А як лізти, блядь?
на Є
На Е.
Вперед просто.
хватаєшся, лізеш просто наверх.
Повзеш вперед.
А в мене тут серце розбите,
Потім не придет прыгаєш.
А Каин жив, Андрюх?
прям на всю стаміну. Ой, я отравилась яблуками, прикиньте.
Есть хилка.
<laughs>
Зелені не можна їсти. <laughs> Зелені, Свята, куди ти біжиш?
Андрюха, ты тут?
Я хочу померти, я почти здохла.
Андрюх.
Ти ще можеш жити.
А де я перець їм?
Вот тут хилка лежит. Вот чемодан, залезете сюда.
Ой, все, пизда мені.
Ладно,
Бля, Света вмирає!
Слышишь, Жень? В тумане?
Нет, просто.
Могу скинуть хилку.
Я до неї лізу, але не знаю, що робити з нею.
Ну, хилка у тебя есть?
Я можу керрі Світі.
Хилка у тебя есть, алло.
Ой, я її підняла. Ти жива?
Це що, ти мене нитка підняла?
Ні.
Жизней?
Тобі ще треба хілка?
Женя, прием, прием, Женя.
Да.
Надо.
Да, їй ще треба.
Женя, прием. Женя, прием.
Да.
Ловишь хилку?
А де ти?
Вот, лови.
Угу.
Мгм.
Не рухайся, не рухайся.
Да я тоже вам.
Не рухайся,
Отстань від мене.
Все, пігнали.
Нельзя перець, короче, їсти.
Перець поганий, да? Погнали.
Да, та ти згорів там, блядь, просто.
А, блін, у мене стаміни нема.
Я ще долізу і тебе. А, в мене теж немає.
Ща, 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 тримайся, тримайся, тримайся!
Нет, лізь! Лізь, блядь! Я тримаюсь!
Де ти? <laughs> Сюди, сюди лізь.
Я тут.
<laughs> До мене.
Почекай, вони ще встановляться. Ліана є. Ну там шипи.
Шипи погано. Ой, а нам тут ГГ, Світ. Нам зараз буде ГГ, да.
Да?
Бо тут туман підіймається.
Ну.
Нам тут жопа.
Потому що нас кинули, бляха. Не зря я сьогодні цю пісню слухали.
<laughs>
Нас кинули!
Давай, короче, спробуємо. Блін, ну ми в туман по-любому попадаємо. Вот на цю. А, блядь, нет, все, пизда мне.
О, я поймалась.
Ой-ой-ой, Света.
Я дихаю.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, мне холодно, а что мне делать?
Мені хуйово.
<laughs> Мне тоже хуёво, пані Женя.
О, боже, я кудись виповзла.
Я больше скажу, Свете прям пиздец.
О, нет, я труюсь.
Я вылезла с того говна! Я вылезла!
Я нет. <laughs> Я вилізла і здохла.
Поздравляю.
Давай, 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 блядь!
Shift, ага.
О!
Ага. <laughs> Світ, я знову з тобою. <laughs>
<laughs> It's very wonderful.
А вони там вже десь лазять.
А що, ви всі померли, да?
Что там кто лазит? Зачем?
Що, хто лазить?
Опа, здорово.
Пиздец.
Опа.
<laughs> Здорово.
Здорово.
І як мені туди, блядь, дальше лізти? А, мені пизда знову, спасіть мене!
Там туман идет. Боюсь, что там не помочь уже.
Там мокра, мокра стіна, мокра стіна, не лізь.
Спасіть! Не похуй, я і так здохну!
Бля, пиздец, Сань.
На ось цей камішок.
Давайте заново.
Да.
І що?
Ну вот я и пытаюсь сейчас
І...
А, блядь, я не знаю, як триматися, щоб восстановити ёбану стаміну.
<laughs> Ні, там ніяк, ніяк не триматися. Там тільки на зеленій території можна триматися.
Ну, пиздец. Я хочу померти, я хочу померти.
Світа! <laughs> Це все тому, що в тебе не той наряд. <laughs>
Блин, тупо свою маршмелку сохранил, чтоб ты понимал.
Последний герой.
Заебись, блядь.
Останній виживший.
Здорово, Кайм.
<laughs>
Здорово.
Ёпта, скільки вас, я боюсь. <laughs> Скажем так, я просрал офигенный.
А що в тебе ще гриб?
Да, я рюкзак тільки що, вгадай куда? Правильно выкинул.
У меня еды, блядь, нет больше.
Он просто развернулся назад и зажал Q, блядь.
<laughs>
Типа он не положил его, он не скатился, он просто нахуй пулей улетел в ебеня.
Ну так я люблю себе усложнять, чё.
О!
Хуяк.
Я заземлилась.
Я родился. Правда, я без рюкзака родился.
Welcome home.
Без нічого. І там ще в мене якась херня появилася.
Да.
Це що таке?
Так, я заслужил маршмеллоу.
Да ладно, без ничего.
Да, в мене теж.
Блін, а ми ж упустили наші ці лампи, все.
То ти собі бери. Да, лампи дуже надо це. Коли дує, ховайтесь в щель якусь, щоб не задувало, бо холод то може вбити.
Я что-то нашел, я не знаю, что это. Кай.
Як воно виглядає?
Как черепочек с розовенькими глазиками.
Щас запитаю. Каїн! Каїн!
Що?
Черепочок О!
Давай, давай.
А де тут ховатися?
Аккуратно,
Де ховатися?
падай, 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 падай.
А де? Що? Помогите! О, а як я встала?
Жмотик, иди сюда.
А як я встала сама? Каїн, черепочок з рожевою штукою, що це значить?
Уже все,
А.
Черепочек з рожевих штук. What the fuck?
Блядь! Блядь, я в'їбала себе.
Що?
Чому так холодно?
Тут якісь стовпи лазити.
Як злізти з залупи?
А вот и убежище Свити.
Ага. <laughs> Королевство.
Вон она, на дереве сидит.
Там чемодани.
Там Свити упала.
Сильно? Куди?
Походу з конца, блядь.
Ми її піднімемо чи ні?
Ну, я... Ты вот можно чем-то поднять.
О, блядь. А куди вона впала? В яку сторону?
А под вами где-то.
Света, дай знак.
Где-то тут она, где-то тут. Слышите меня?
Не зовсім.
Алло, алло.
Алло, алло.
Да, чути.
Да.
Вот я на ее трупе.
Але де?
Вот если пойдете на мой голос, то...
Блядь, ну це опасно було спускатися.
Вот она, Жень, справа где-то от тебя.
Да, бачу, бачу, бачу.
Да, я коли ти добув, я там туман був.
А!
Нет,
Я сказала, ти не успієш.
Я успівала! Я вже тут була поруч з тобою.
Да. Особливо, коли я на двох повісов, бля, вішу.
<laughs> Я була поруч! Я була вже дуже поруч, блін.
Я не знаю, чи інформація актуальна але синій камінь ламає.
Я прям тут, ти прям на моїх очах стала скелетом.
Да.
Боль. Та ні, ну це, блін, гибле діло.
Вот направо, направо. Ты чё, вот направо, туда, налево.
Да.
У мене стаміни просто немає.
Только лезть надо было ж.
Давай, давай.
Теперь не хватит стамины. Цепляйся.
Есть.
Ага.
Тут на пару виходить.
Ага.
Затусил, просто пришел и затусил.
А снизу, кстати, по-моему, чемоданы я вижу.
А, вот это вот.
Ну там прям глубоко чемодан.
О! Це що значить?
<laughs> Своих не
А чого воно зламалося? А все.
Долго держался, но.
Габела, получается.
А.
Да?
<laughs> Света, блин, куда ты?
Чуєш, давай зліва пойдем, давай зліва.
Ты спускалась бы, пока у тебя стамины хватает, перехватиться и не разбиться нахуй.
Да. Да. Майже.
Вот справа там чемодан я видел где-то.
Справа.
Справа.
А, ну да.
Вон там.
Ого.
И еще один ниже.
Тут їх два. А я здохну скоріш.
А, це гейзер. Це гейзер.
Блять, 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 блять.
А вон этот череп, кстати, по-моему. Прям как у меня был. Или нет, нет, это не то что.
Блін, heat pack. А що це за така штука? Напбері.
Ну, хуяк.
Чо, рискнуть?
Да, давай.
Пизда. Good night. Я спать. <laughs> Охуенно. Повелась.
О, доброе утро.
О, нормально, да. А в мене була кнопочка ще при... Бля, здаться, типу. Я могла просто здохнути. О! А що вона робить, я не пам'ятаю. Ну ладно, все, жрем, все. Я, по-моєму, какать радугою зараз буду. І ради цього я сюди спускалась? Ой, ой.
Угу.
У мене якась червона хуйня в очах. По-моєму, я щас знов.
Это близость конца, Жень.
Да.
Мені просто здавалося, що я знов.
Це не червона хуйня, ти засипаєш просто.
Ну, я зараз би знов вирубилась, да. А все, а я тут ніяк не виберусь.
А, це ти там, де мене не змогла спасти, да?
Ну, майже, майже. Майже.
А я найти веревку, первым тебя может вытащить.
Майже не змогла спасти, да?
Трошки нижче, ніж там, де не змогла спасти.
Прыгай за мной вслед.
Куда прыгать?
За мной вслед.
Ага, <laughs> обязательно. <laughs> О, блядь.
Стрелы.
Я підпалила собі дупу.
Совість ваша.
Жень, смотри, становишься на кратер, у тебя единственный шанс.
Да, я. Ой, да, блін, мене палить.
Становишься на кратер, там
Я не на кратері, але мене палить все одно. Я горю.
ты подлетаешь и хватаешься. Смотри уже.
Угу. Покажи, как надо.
Это единственный твой шанс.
<laughs>
Это единственный твой шанс выжить.
Ну, блядь. Я горю. У мене вже ожог третьей степени.
<laughs> А що в жопу у вас?
Блядь, трошки не вистачило.
Постой тут, восстановись и попробуй еще раз залезть.
А куди я лізу?
Шифтой, шифтой, шифтой.
Да.
Блять. Чуть левее попробуй лезть. Shift, shift, там, shift, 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 shift. Давай, беги.
Блядь, блядь. А.
Ти як говно, бляха, мотиляєшся по ній, Женя, соберись.
Я намагаюсь, Свет, намагаюсь. Так, ладно, еще раз. А, блядь, нет, я тут, нет.
Так вот, и схватиться надо резко. <laughs>
Угу. Ти не бачиш, що я тут собі вже всю дупу, блін, обпалила? І тут точно не про схватання об щось. Так, еще раз. Раз, два, три. А тут нема за що хвататися більше. Та блядь! Пізда. Дайте здохнуть.
Смотри, Жень, единственный твой шанс.
Да.
Становишься на кратер какой-нибудь.
А, ну давай, давай.
Ждешь, пока он выплевывается. Подлетаешь и пытаешься схватиться.
<laughs>
Прицелься, главное, куда-то, куда ты хочешь долететь.
Угу. З шифтом, да?
Сейчас. Сейчас все будет. Только ты не на кратер сам стала, но ничего страшного.
В смысле, на кратере.
Вот, теперь на кратер. Вот, сейчас. Выстрелив.
Да, ти будеш стріляти чи ні?
Жди, жди, жди.
Хто мене штовхає?
Ти сама себе штовхаєш, або твоя совість тебе штовхає за те, що ти свою подругу не спасла.
Света, я летіла, блін, як могла. <laughs>
Це я жартую.
Один раз я тебе несла на собі. Один раз вийшло.
Да.
Але ж не завжди <laughs> так везе.
Не каждый раз будь героєм, да, пані Євгенія?
Да-да-да. Одноразова акція. О, по-моєму, все.
Что-то они перестали стрелять.
Да, по-моєму, воно вже все, відстрілялося.
Попробуй на другой стороне.
Та ні, тут вообще не варік. О-о-о! Блять!
О, пропустила.
Ні. Ладно, що, на добраніч.
А ви мені поможете, бо мені кажется, я не долізу. Поможіть, поможіть, Джесус! Нет!
Руку, руку, руку.
А от тепер же поважче, поважче.
Блять.
Угу.
Я вам скинул веревку, вы сможете дать?
Ща, нам треба ще туди дістатися.
Пацани, надо, щоб зловили рюкзак. У мене, коротше, ХП багато знялося за те, що я дебіл. А, ні, отак надо.
Ти що, падав?
Да. Так, я кидаю високо.
Цей персі ми теж падали.
Ловиш?
Ну давай попробуем, что. Нихуя. Конечно, зловлю.
Нихуя ты кидаешься, Каин.
Щоб наверняка. У мене травми.
О, блін, а якось коротенько.
А, гамно. Чого ж ви так мотузки пожаліли, йопта? Нормально. Хапайся. Ух.
О, я так не зможу.
Пизда. Мне кажется, у нас не получится так, пані Євгенія.
Да.
Та, получится, у мене менше половини стаміни.
Як ти його підняти рюкзак?
У мене теж менше половини. О, блін, а Свята ще нижче
Єшкою вниз наводиш.
Бо я якусь тільки ігрушку з тебе забрав.
впала. О, давай, давай, у Свят нормально стаміна. О, давай, подбайся, Свята!
У мене не було такої гри.
Ну я з рюкзака її дістав.
Хто, блін, мотузку так ставив?
Ай, блядь, я ебала в рот цю игру.
Джесус.
О, <laughs> ну він.
Хто пожалів мотузку?
Так в смысле пожалів, там ми без мотузки з Джесусом залізли.
То можна чілку получити, типа просто.
Давай іще раз, як тоді, тільки, да, на Є не забудь нажать.
Це як гнома в Half-Life, коротше. Там ракету посадив. Шарить.
На Є, на Є, на Є!
Та я нажимаю, блядь, на це йобане є, йому похуй, що я на нього нажимаю, пані Євгенія.
Що по ХП?
Ну, вже не все так радосно, як було. <laughs>
Уху, блядь!
А падай, падай, нет!
<laughs>
Блядь, це пиздец.
Правіше пригай, правіше, щоб ближче до цієї.
Та тут бачиш обрив, тут ближче. Ось хуйню, блядь, сделала. Я зря прыгнула.
Во, смотри, я дотягнулася. Хорош, давай. О, ой, бля.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.